Війна в історичній та індивідуальній пам'яті. Значить, ми дійшли до завершення і зараз будемо запрошувати робочу групу з підготовки проєкту ухвали, значить, учасників шостої конференції, доцента Гончаренка Олену Миколаївну запрошуємо зачитати цю підготовлену ухвалу. Ну і та, далі, після зачитання ухвали, будемо завершувати нашу конференцію, робити підсумки.
ДЕРЖАВНИЙ УНІВЕРСИТЕТ ЕКОНОМІКИ І ТЕХНОЛОГІЙ, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ухвала учасників шостої Всеукраїнської наукової конференції «Війна в історичній та індивідуальній пам'яті», присвяченої сімдесят дев'ятій річниці визволення України від гітлерівських загарбників, пам'яті загиблих в роки Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, а також в роки Великої національної війни російсько-української, розв'язаної українською розв'язаної Російською Федерацією у двадцять першому столітті проти незалежності України, державного суверенітету та її територіальної цілісності. Ми, учасники шостої всеукраїнської наукової конференції «Війна в історичній та індивідуальній пам'яті», ініціюємо. Перше. Продовжити популяризацію через засоби масової інформації, знань та неупереджену історію українського народу про самовіддану боротьбу впродовж Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років та Великої національної, гібридної та широкомасштабної фази російсько-української війни, розпочатої Російською Федерацією проти незалежної та суверенітет-, суверенної України, починаючи з березня, першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Друге. Створити робочі групи зі складу здобувачів вищої освіти та співробітників навчально-наукових установ, інститутів, університетів, відокремлених структурних підрозділів з метою увінчення пам'яті осіб, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Третє. Розробити та затвердити наукову ко-, федера-, кафедральну тему дослідження та збирання польових матеріалів для вивчення причин та наслідків російсько-української війни. Четверте. Активізувати пошуково-польові дослідження здобувачами вищої освіти з метою подальшого створення та нагромадження бази даних щодо свідчень очевидців та учасників воєнних подій, документальних матеріалів та наративних джерел з історії воєнного протистояння. П'яте. Надати пропозиції Криворізькому музею російсько-української війни при Державному університеті економіки і технологій, Криворізькому історико-краєзнавчому музею щодо відкриття постійно діючої культурно-освітньої виставки «Війна у творчості українців» та науково-просвітницької програми «Уроки війни» для здобувачів вищої освіти та учнівської молоді. Шосте.
Продовжити співпрацю з органами публічного управління щодо питань подальшої декомунізації міста, створення каталогу, експозиції, комплектування музейних фондів про героїв України, які брали та беруть участь у російсько-українській війні. Сьоме. З метою протидії негативному інформаційно-психологічному впливу рашистської пропаганди та членів українського суспільства на світову суспільноту активізувати роботу здобувачів вищої освіти, членів наукових гуртків і проблемних груп, учня, учнівської молоді, гімназій та ліцеїв щодо наповнення сайтів в мережі інтернет, соціальні мережі відповідними матеріалами, які розвінчують радянські міфи та фейки про Другу світову війну, про причини та перебіг російсько-української війни.
Шановні учасники, які будуть пропозиції, зауваження, доповнення? Чи будуть ще пропозиції та доповнення щодо ухвали нашої конференції? Якщо немає, то заключне слово для завершення нашої роботи конференції шостої, присвяченої війні в історичній та індивідуальній пам'яті, надається директору навчально-наукового юридичного інституту Державного університету економіки і технологій, кандидату економічних наук Руслану Дудчаку. Прошу.
Дякую. Шановні учасники конференції, сама наша робота вже сьогодні добігає до кінця. Ми бачимо, наскільки масштабний у нас відбувся сьогодні захід. Це дуже приємно. Це дуже приємно, що молодь цікавиться історією, цікавиться тими причинами, які спричинили те зло, з яким ми сьогодні боремося. Значить, ми розуміємо його природу і розуміємо, як його побороти. Це дуже важливо. З організаційної точки зору відмічу, що кожен учасник отримає через деякий час і сертифікат, і збірник найближчим часом. Бажаю всім успіху, бажаю всім безпеки, обов'язково бажаю перемоги нашим, наших Збройних сил України над ворогом. Слава Україні!
Героям слава!